Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Сьогодні в нас субота і ми направляємося на екскурсію по магазинам в пошуках нових орхідейок. А як же ж можна пройти повз цих шикарних рослин? Я подивилася, як готуються до зими рослини. І мені цікаво, як же будуть зимувати ось ці величезні пальми. Мабуть, їх не утеплюють. Хоч ходи тут спеціально і спостерігай. Невже ж вони витримують морози? Ну і тут хіба ж пройдеш повз. Цікаві грибочки. Один із магазинів, який шокує штучними квітами. Дуже схожі на справжні. Але вони мене зовсім не цікавлять, тому що поряд ось така красунька. Маракеш з особистою персоною. І у вигляді пелорика. Ну, дуже гарна орхідея. А поряд онцидіумні. Я в них зовсім нічогісінького не розумію. Але ж які вони гарні. І, признаюся вам чесно, перенюхала усі. Але не зустріла жодної, яка б приворожила своїм ароматом. Так пахнуть, але все не те. А для мене це дуже важливо. Але ж які вони тільки гарні, ті схожі на павучка, ці на танцюючу дівчинку, а ці просто красуньки. Всі різнокольорові, різнобарвні. Ну і ціна відповідна, хоча я не скажу, що такі вже просто величенькі кущики. Не знаю, можливо, прийде такий період, що і мені вони сподобаються, і я в них закохаюся до безтямства, і будуть, як і фаленопсиси, стояти на всіх підвіконнях. Але зараз я просто любуюся цією красою, цим різноманіттям і такими, ну, неначе метеликами, які ось так присіли тут відпочити, щоб я їх пофотографувала. Гарні рослини, цікаві і, як кажуть, не дуже такі привереди. Не можу нічого сказати, бо особисто з ними не знайома. Цікаві такі, але що я точно знаю, що ось ці квіти я не куплю ні в якому разі. А тут оціночка, ось ця дуже цікава була, я ще такого розкрасу не бачила. А поряд це і є справжні квіточки пуансетії, ось ті маленькі, такі ніякі бульбочки, чи не знаю, як назвати, ось оце називається квіточкою, а то прицвітники, так як і в кали буває, і в кани, ну, якось так. Ну, побігли далі.
Куди ще тепер пройду повз гіпеаструмів, вони радують. І знову бізнес-ідея. Погляньте, до чого додумалися. Ну, тут більше вже шансів їх зберегти. Хоча там же теж проволока. А в улюбленому садовому центрі ось такі красуні стоять. Я вперше в своєму житті бачу цимбідіуми. Можливо, я просто ніколи на них не звертала таку увагу посилену, але скажу відразу, перенюхала, не пахнуть від слова, ну, майже зовсім. Не той аромат, знаєте, як описують, такий, що просто вау, хочу і все. Ну, можливо, теж захочу. Можливо, після свят або коли буде оціночка, бо кусається все ж таки. Хоча гарні, нічого не можу сказати, але я навіть не розумію, як їх можна вибрати і купити. Ми з Ірою із каналу Орхи консультувалася я в неї по цьому, так скажемо, з цього приводу, але все рівно потрібен інструктаж. Можливо, буде нова ідея для експериментів і навчитися їх вирощувати. Ну, знання ж ніколи лишніми не бувають, тому зайвими, точніше, не бувають, і вчитися ніколи не пізно. Така моя ідея по життю. Ну, ви вже це, мабуть, хто на каналі зі мною зрозуміли. І ось погляньте, що я побачила. Нічого такого, це ялинковий базарчик, і ось той станок, який стоїть, ось це він. Туди закладають ялинку, а виходить вона вже запакована в сітку. Так акуратненько, не було таких, щоб показати вам. Коли їхала назад, думала заїхати ще сюди, зняти відео ось із цього базарчика. Не знаю. Але погода міняється, а я дуже метеочутлива, тому вирішила їхати додому, щоб не було проблем. Я дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною, а на базарчику ми з вами обов'язково побуваємо. Можливо, не на цьому, а на іншому. І будуть ще нові історії. До зустрічі!